В роботі у нас Hyundai Getz. Заїхав на відновлення системи безпеки. Стрельнула у нас подушечка у кермі, подушечка безпеки пасажира. Ремені у нас також усі сработавші. І пасажира, і водія. Ось так от. Ось так от виламало у нас тут пластик. Ось так от. Торпеда у нас БУ оригінал з подушкою безпекою і подушечка в кермо також БУ оригінал. Будемо що робити? Міняти подушку безпеки, торпеду, перепрошивати блок СРС Airbag і відновлювати будемо ремені безпеки. Поїхали. Так, торпеду вже зняв. Ось так от це виглядає. Ось у нас стара, ось у нас нова. Поїхали встановлювати. Так, торпеда вже на місці. Ось так оце виглядає тут. Все зібрано. Далі приступаємо к ременям безпеки. Так, зняв блок, вже на столі, випаяв мікросхемку. Вичитали прошивочку і дивимося. Як бачимо, обнаружений краш у нас. Так, прошивочку вже підготовили. Як бачимо, у нас краша у нас немає, все добре, можна записувати обратно все в блок. Йде процес записі. Все, блок повністю готовий, йдемо та встановлюємо. Так, автівочка повністю готова. Ось так от тут все виглядає. Все гарно, ремені усі працюють. Все добре. Запускаємо двигун та перевіряємо. Лампочка у нас подушок безпеки загорілась і погасла. Вся система працює в штатному режимі. Якщо кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.